Тільки ще треба відключень електроенергії Лисичанському водоканалу, щоб міський голова збагнув. Треба працювати або визнати себе безпорадним у вирішенні міських проблем. 24 січня водоканал знову був знеструмлений. Про це було відомо ще на початку місяця, але ніяких кроків для вирішення питання зроблено не було. Як пам'ятаєте, після аналогічного відключення 9 січня комісію ТБНС міський голова скликав лише наступного дня, коли питання було вирішено іншими людьми. Корат Сегодня вообще никак не отреагировал да, на отключение. Даже такое решение, как собрание комиссии ТБЧС, это почему-то было отложено на завтра до 10 часов утра. На 10, на 11, ну, ориентировочно на завтра. Безответственность, безхозяйственность, я не знаю, как это назвать. То есть, тяжело комментировать действия других людей, но в данном случае хотелось бы какие-то увидеть шаги нам навстречу. А не просто отмалчивание данной проблемы. На переговоры вышел народный депутат Дунаев Сергей Владимирович по поводу как мы планируем дальнейшую поставку электроэнергии данному предприятию. Сейчас ведутся переговоры с Дунаевым, с... и он ведет переговоры с нами и с нашими собственниками, с собственниками в Киеве по поводу подключения электроэнергии к насосний Лісчансько каналу. Тоді міський голова заявив, що не знав про відключення. Того ж 10 січня на комісії ТБНС представник Лисичанського РЕМ повідомив про наступне відключення водоканалу 24 січня. Після того, як включили водоканал, було прийнято рішення видачі дополнительного предупреждения ручного сьогоднішнього числа. Дата відключення 24.01. всім силовим структурам і смокомовцю письма будуть продослане сьогодні завтра. По баде каналу і сравітямо часу вручить вампірова, а два четверта і ось цей день настав. Ось протокол лисичанської комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій за 18 січня. Реальних результатів по її проведенню ми не побачимо, бо їх немає. До того ж, у протоколі зазначено, що усі служби повинні підготуватись до відключення до 29 січня. Чому так? Знає, мабуть, лише мер. Також є пункт, де голові бюджетної комісії ратушній рекомендують розглянути питання виділення коштів на оплату боргу за електроенергію комунальних підприємств, але пропозиція доволі сумнівна, бо ніяких точних сум не надається. Коли на засіданні комісії ТБЧ задала питання -таки, по необхідній сумі, ну хоча б елементарне розуміння по ситуації, в которой знаходиться підприємство, ніхто з должностних лиц не дати Ні могного відведену. Спит на своем рабочем месте и не предпринял никаких мер для того, чтобы предприятие собственными силами за счет своих ресурсов проводило оплаты за электроэнергию. Ни профильные специалисты, ни сам городской голова. То есть, разбег цифр был от 1,5 миллионов до 7-9 миллионов. Ну, то есть, полная чехарда с цифрами. Извините, ну, это не как минимум не серьезно, неправильно и так бюджет не составляется. На офіційній сторінці ЛЕО опубликовано звернення до Лисичанского міського голови с попередженням про відкрытие. Включення. Окрім того, було додано графік оплати за спожиту електроенергію, де можна побачити, що за директорства Лисенка йшли помісячні оплати на рахунки ЛЕО. Наразі при новому керівництві виплати не йдуть. І На сьогоднішній день ми маємо письмо Лео, которое показує, що в октябре уровень оплаты составил 99,4% в ноябре 100%, в декабре 107%. Это письмо направлено на імя городского голови і копия направлена на то є в цих же условиях э, дефіциту средств, ареста счетов і так далі. Прежній директор каким-то образом, скажемо, удавалось э, текуще потріблення електроенергії. Ось відео від липня 2018 року, коли Шилін вперше намагався зняти з посади Євгена Лисенко. На ньому він обіцяє представникам Лео регулярні виплати. Тільки треба прибрати Лисенко. Сьогодні я думаю, комісія закінчить роботу даним руководителем. Буде об'явлена догана. объявлена догада. Впоследствии с этими руководителями будут расторгнуты контракты. Контракт. Будут работать люди, которые понимают вашу проблему, которые понимают проблему города, проблему предприятий, для того, чтобы ее устранить. Я думаю, это в ближайшем времени, времени решится. Але попри недотримання обіцянок, у Лисичанськ водоканалі з'явилась новая посада – директора. Что меня лично возмутило? То есть вчера, 23 числа, директор водоканала сдает приказ Об изменении в штатном расписании и вводит в штатное расписание водоканала должность заместителя директора с должностным окладом. Ні, мога ні мало, 21 тисяча гривень. 24 січня міським головою були зроблені дві спроби скликати позачергову сесію, яка так і не відкрилась, бо не було достатньої кількості депутатів. Депутатська група за мир та розвиток Лисичанська заявляє, що депутати не були повідомлені належним чином і без реальних цифр щодо стану на підприємстві виділяти гроші не можуть. Депутати не прийшли, тому що позиція по фінансуванню, по необхідній сумі, вона в принципі не понятна. Директор Водоканала абсолютно никаким образом не выходил на контакт с депутатами, ни директор, ни городской глава. Никаких заседаний комиссии депутатских не было инициировано для того, чтобы депутаты пришли на сессию с пониманием финансовой ситуации на предприятии водоканала. Потому что городской глава, вот, ну, по информации, которую я имею, Ну, уже, наверное, знаете, заврался. Другого слова я не подберу. Он заврался, он всем обещает, что все будет хорошо, что из бюджета деньги будут выделяться и водоканалу, и доремстрою, и ЖЭКам. И, скажем так, он, знаете, вот как фонтанирует просто обещаниями по выплате денег из городского бюджета. Но хочу официально заявить, что городской голова не имеет таких полномочий. Он не имеет ни права, ни возможности обещать, потому что он абсолютно не имеет никакого невеса, ни веса, ни уважения депутата городского совета. від яких залежить це виділення. до речі, на сесію завітали так звані демократичні депутати, які нині підтримують міського голову. Пам'ятається, що минулого року вони не схотіли приймати участь у роботі по аналогічній ситуації, саме через на їх думку непідготовлене питання і показово стояли на сходинках міської ради. Об'ясніть весь наш про конфесіональний колектив, чому група депутатів 16.09, залі. шістнадцять нуль дев'ять вині сесіоналіки. Ми считаем, що вопрос не позготовлені А обговоріть ситуацію по водоканалу. Це мало Нужно придбила при достати програму по виходу кризиса водоканала. бездіяльність нового директора водоканалу відносно сплати боргу перед Лео Мер пояснив тим, що він нібито витратив гроші на зарплатню працівникам. На що сьогодні чоловіку спувають только далі людям заробітну плату. Євген Лисенко заперечує дану інформацію і заявляє про брехню з боку мера. Керівник е в январі місяці пообіцяв е колективу, о том, що до 8 числа е виплата заробітної плати произойдет. Виплати не було. ко мне, звернувся трудовий колектив, як депутату о том, щоб я походайство е по виплаті заробітної плати. Вот, что и было, в принципе, сделано. То, что э, на сессии было заявление о том, что у них не хватает денег э, рассчитаться э, по э, СЛЭО за потребленную электроэнергию, а они пустили эти денежные средства э, на выплату заработной платы, это все вранье. Очередной раз Шилин просто всех обманывает. Почему? Потому что выплата заработной платы производится с арестованного счета. А через... Э, скажем так, Минюст, юстицию. Это первое. Второе. На сегодняшний день на арестованном счету Кредо Банк, можете эту информацию перепроверить, находится 867 тысяч гривен. Пусть попробуют Шилин их снять и оплатить за электроэнергию. Тогда не надо собирать неочередную сессию. Но этого сделать невозможно. Почему я говорю? Потому что Шилин очередной раз Всех обманут. А хто виплачував заработную плату, я думаю, трудовий коллектив сам скажет и даст всем этим действиям. Коллектив водоканалу також підтверджує слова Лисенка. Значит у нас була задолженность очень большая. При Евгеніи Владимировичу Лысенко мы задолженность щас погасили. У нас значит, декабрь мы большую часть 280 человек зарплату получили за сентябрь-октябрь. А потом у нас оставалось 100. 135 человек, когда пришел новый директор Максим Анатольевич, людям пообещал 8-9 числа зарплату выдать. Но ничего не получалось, ни 8, ни 9, ни 11, ни 15. И мы были вынуждены написать нашему депутату Лисенко Евгению Владимировичу о помощи, как бы продвижении. Но это деньги уже как бы не водоканале, это была уже у нас на комиссии по трудовым спорам. І от у час благодаря нашому вишому директору депутату, він, не знаю як там смог, Ну, люди отримали 18 числа перед крещенням. Секретар міської ради зауважив, що час для пошуку засобів для запобігання відключенню електроенергії водоканалу був, але міський голова знову замість цього займався особистими справами та їздив у Київ. О 24 четвертої вони зробили нічого для того, щоб оплату. Хто ви, обізчити. судить. Сделал я не знаю. Я, вообще... я, провел, Спасибо. я провел несколько Спасибо. встреч. у Руководство ЛЭО. Спасибо. Несколько Спасибо. встреч. Вчера Да вас это не должно интересовать. Я не поезд, я ехал с Харькова. Я был на работе. Вы да, не голова, кому вы да я вам вообще ничего не обязан рассказывать. Вы кто? Мова йде про поїздку міського голови 22 січня на з'їзд політичної партії Батьківщина. Ось на фото зображений мер. Після цього, за нашу інформацію, чимало людей його бачили у потязі, який прямував із Києва у Лисичанськ. Депутати вважають, що спроба зібрати сесію це суто політичний крок з боку мера. Я думаю, що ця сесія вона чисто політично потрібна була городському голові, для того, щоб показати, що він щось робить. Ну, у манері поведения я вообще. Моральні точки зрішення де коментувати коментірують Це таке дно, якого город Лисичанський ще не відділ. Поведінні должностного пов лица. А ось що кажуть обласні керівники, 24 січня в облдержадміністрації розглядали питання щодо ситуації, яка склалась у Лисичанському водоканалі, і були дуже здивовані, чому міського голови немає на засіданні. Прилашали всіх російкалов районах Лавотові ну віжу, що активного часть не всіх територій. Мера Лисичанська я не вижу, хоча на сьогоднішній день ну, ми медінне по тому пересмотрі. Єду по поключення. На обговоренні Лисичанськ представляли зам міського голови Андрій Якимчук та представники водоканалу в обличчі головного інженера та главбуха. Директора установи також не було. Віталій Сурай каже, що ніяких дій від мера міста не бачить. Рішення сьогодні, котрих приспприслав руковітлю города сам не приїхав представителі водоканалу так, і заступника голови. То есть решения на сегодняшний день нет, мы не видим. Хотя есть предупреждение на сегодняшний день. Комиссия ТБЧС опять сегодня в городе не собирается почему-то. Поручение областной комиссии – это собрать совещание с представителями поставщиков электроэнергии, не допустить отключения. То есть сегодня нужно говорить и делать. Принимать решение, собирать сессию с депутатом, говорить о том, что есть такой дефицит у предприятия, есть небаланс в платежной дисциплине, поэтому нужно изыскивать деньги и платить за электроэнергию. Щодо заявлених зустрічей, про які каже Лисичанський міський голова, то результатів також немає. Ніяких там заключень і підписаних меморандумів да е не було, потрібні дії, а не просто слова. Если люди будуть оставаться без услуги і не найдуть компроміс компанія. но ну, ми опять же будемо говорити о том, що є бездействие власті, і об этом будем інформувати силовые структуры. Ми запитали про стан справ і у представника Лео. Нам підтвердили, що ні договору реструктуризації боргу, ні реальних кроків по вирішенню питання до сьогодні не було. Я думаю, що якщо би такі шаги були, і они ну все таки були какие-то конкретні скинтоцу сумами, датами, да какими-то підтверджуючи платежами. то ну, это, этот бы вопрос решился. А так как он не решен, значит никаких конкретных и четких шагов по погашению этой задолженности или по решению этого вопроса. Эти все вопросы, предупреждения высылаются заранее. Все эти вопросы, они возникли уже давно. Все эти долги они знают. И есть долги, которые охвачены решениями суда, более того. чому-то а Дорішається все це вот в останній день, да, у них сьогодні відключення, і сьогодні вони этот вопрос вирішити. Генеральний директор Лео нам повідомив, що на підприємстві критичний стан. Люди масово звільняються, тому доводиться йти на такі непопулярні кроки, як відключення. Також наголошує на тому, що про відключення мер знав давно і нічого не зробив. Абсолютно нікакої роботи. Не проделывать, к сожалению, никакой, никакой реакции положительной в лучшую сторону мы абсолютно не видим. Последние три месяца 2018 года, там, кажется, за декабрь, кажется, 107% оплаты было. Я так понимаю, в январе вообще ничего уже не было оплачено, правильно? Да, в январе на сегодняшний день вообще ни одной копейки денег данного предприятия не зашло. На сегодняшний день есть только... Звонки, обращения, вот, э, обеспокоенность, назовем так, народного депутата Дунаева к сожалению, других каких-то звонков со стороны мэрии на э, Лисичанского. абсолютно ніяких. Враховуючи усі факти бездіяльності Лисичанського міського голови, група «За мир та розвиток Лисичанська» зробила офіційну заяву від імені Лисичан. В місті сложилася чрезвичайна ситуація в сфері ЖКХ, головна причина якої є самоустраніння в гаражі на управління міста. Мер завжди відсутствує, коли міст знаходиться в критичній ситуації. Более того, мы решили мощно уничтожает город. Мы требуем отставки мэра Шилина за уничтожение водоканала, за нечищенные дороги, за прийняття незаконних розпоряджень, за неуміння за працю городського середа, за повне отсутствие якого-ліба контроля за городом за доведення города звичайно ситуація. Ми визиваємо депутатам усіх політичних сил поставить інтереси города вище своїх лічних інтересам фінансовою. Ми приємно тіши наразі. Ведуться переговори на рівні керівництва Лео та народного депутата Дунаєва. Ми й надалі будемо слідкувати за вирішенням питання з електропостачання.